Останній поверх старої хрущовки. Квартира 47. Артем повернув ключ, зайшов і одразу відчув. Щось не так. Повітря було густе, наче хтось щойно видихнув йому в обличчя. У коридорі смерділо пліснявою і ще чимось кисло-солодким. Він скинув куртку, кинув на підлогу рюкзак і вийшов в кухню. Ключі від машини, як завжди, десь зникли. Перевернув сумку, перевірив кишені, обшукав полиці. Нема. «Та де ви, гади, поділися?» – пробурмотів він. І тоді почув. З-під дверей комірчини, тієї маленької зачиненої коморки, куди ніхто не заходив роками, просочився хрип. Глухий, наче хтось дихає через мокру ганчірку.
Артем.
Він завмер. Голос був низький, але знайомий, навіть надто знайомий.
Ключі твої тут. У мене.
Комірчина була напроти входу, метрів 5. Двері старі, облуплена фарба, замок іржавий, давно не відчинявся. Мама колись тримала там банки з огірками і старі ковдри. Після її смерті Артем навіть не намагався туди лізти. Він зробив крок до дверей. Підлога скрипнула.
Не підходь ближче.
Голос став різкішим.
Просто обернись.
Артем різко розвернувся. За спиною порожньо, тільки вішак і куртка на ньому.
Я не там, дурню.
Засміялось з комірчини. Сміх був вологий, наче булькіт. Він знову подивився на двері. З-під них повільно виповзала темна пляма, спочатку маленька, потім ширша. Не вода. Густіша. Воно розтікалося по паркету, залишаючи за собою слід, наче слиз.
Якщо не обернешся сам, я вийду і змушу.
Світло в коридорі почало блимати. Раз, другий. Потім лампочка луснула з тихим бавовняним звуком і стало зовсім темно. Тільки з-під дверей комірчини пробивалося слабке червонувате сяйве, наче там горіла стара лампа з кривавим абажуром. Артем відступив назад, притисся спиною до стіни. Серце лупало так, що аж ребра заболіли.
Ти вже чув мене раніше, правда?
Голос тепер лунав звідусіль, зі стін, з підлоги.
Коли маленький спав і боявся повертатися до стіни, ти знав.
Щось холодне торкнулося його потилиці. Не пальці, щось довге, тонке з багатьма суглобами. Воно повільно сповзло по шиї, по коміру, зупинилося на ключицях.
Останній раз питаю по-доброму. Обернись.
Він закрив очі, сльози котилися самі.
3.
Щось заскриготіло за спиною, наче нігті по штукатурці.
2.
Запах став нестерпним. Гниль, метал і ще щось, наче хтось видихнув йому прямо в мозок.
1.
Артем закричав і різко розвернувся. Спочатку він побачив тільки темряву, потім очі. Два величезні білі кола, без зіниць, що виросли прямо зі стіни. Вони моргнули. Вертикально. А потім стіна розступилася. З неї вилізло це. Воно було високе, вище стелі, шкіра сіра, мокра, схожа на мішок. Руки довгі, до підлоги. Пальці закінчувалися не нігтями, а дрібними людськими зубами, що клацали. Обличчя? А обличчя було його власним, тільки рот, розірваний до вух, а з рота звисали нитки темряви. Воно нахилилося до нього зовсім близько і прошепотіло його ж голосом. Але голос лунав десь з глибини, з глибини черепа.
Нарешті ти подивився. Тепер можеш не відводити очі. Назавжди.
Наступного ранку сусідка з нижнього поверху почула, як хтось важко ходить по квартирі 47. Потім був довгий скрегіт, наче меблі тягнуть по підлозі. Потім тиша. Коли приїхала поліція, двері були відчинені настіж. У коридорі нікого. Тільки на стіні, де колись висіла вішалка, було акуратно вишкребано, ну наче ножем.
Хто оглянеться, той залишиться зі мною.
А в комірчині, яку врешті вдалося відчинити, знайшли тільки зв'язку ключів від машини. Вони лежали посеред порожньої кімнати, акуратно складені у формі усміхненого обличчя. І ще на стелі хтось намалював кров'ю величезні очі. Вони дивилися прямо вниз. І, як розповідала сусідка, моргали. Дуже повільно моргали.